У заможних свої забаганки. Британський мільярдер Річард Бренсон якось приголомшив світ, коли з'явився на авіарейсі в ролі стюардеси. А італійського мільйонера Джанлуку Ваккі прославили гарячі танці в інстаграмі. Заможні українці теж вміють здивувати. Найодіозніші багатії та їхні епатажні витівки. Далі у нашому сюжеті.
Ну что ж, друзья, давайте поаплодируем. Единственный и неповторимый Гарри Корогодский.
На арені національного цирку мільйонер Гарі Корогодський в образі клоуна.
Цирк — это мечта.
Багатій, чиї офіційні статки сягають двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, втілив в життя давню забаганку. У цирку він влаштував власне бізнес-шоу.
Я боялся клоунов какое-то время до какого-то совсем э, десяти лет где-то. А потом меня отпустило.
Відпустило на всі заставки. З буремних дев'яностих Корогодський пройшов шлях від сторожа в хлібобулочній до власника найбільших столичних торгових центрів.
Я считаю своим долгом всех предупредить. Неожиданно, Андрюш.
Послухати історію успіху епатажного підприємця зібрався повний манеж. Усі квитки розкуплені. Клоун-мільйонер і бізнес-секрети розкриває, і трюками народ розважає.
Клоуны не верили, что мне можно будет доверить. Сначала мне доверили бросать шляпы, а потом и ловить шляпы.
Жодного дня без клоунади! Так само, жонглюючи емоціями публіки, Корогодський висувався і в губернатори Одещини, і в мери Києва.
Я йду на вибори. Я твій самовисуванець.
Оцінити нову витівку друга й бізнес-партнера до цирку завітав інший екстравагантний товстосум Олександр Меламуд.
Ну что, я в гриме. Поздравляю, я понял. А что это за туфли такие? Деревянные?
Нет, Саша, они ничего не весят.
І це вже інше шоу. Співвласник одного з найбільших торгово-розважальних центрів Києва теж не цурається ексцентричних виступів.
Я прошу совсем немного, чтобы скатертью дорога, чтоб прошли невзгоды наши, каждый дом стал полной чашей, чтобы дети хохотали, не болела мать.
Багатому і в будень свято! Захотів і дав сольний концерт. Чи то пісні, чи то вистава. Головне – творчість авторська. Аналогів не існує.
Я не могу дать никакого жанра, даже потому что там блюз, например, шансон, но это не шансон. Нет названия этому жанру сегодня.
Артист широкого профілю Олександр Меламуд зриває оплески залу піснями, танцями і провокаційною поезією. У творчому доробку бізнесмена близько тисячі віршів.
Все тяжелее прожитых лет багаж тащу, тащу, ну,
У глядацькій залі Корогодський з родиною. Тепер його черга оцінити таланти друга. Бізнес-партнери підтримують одне одного і в творчості теж.
Понятно, что уже все, что можно было друг другу предъявить, уже предъявлено. Все амбиции уже давно закрыты. И остается только доброжелательное отношение друг к другу и благодарность за столько лет дружбы.
За роки дружби справді є що згадати.
Саша Меламуд, он был очень худ, курил флуэраж, алло, гараж.
Леді Гага відпочиває. Таким відеокліпом Корогодський колись привітав соратника з п'ятдесятиріччям. А нині епатажний тандем готується до іншого ювілею.
Будет сорок лет, как мы дружим, мы жили в одной комнате в общежитии еще со времен института. Поэтому будем отмечать это событие громко и пафосно.
Можуть собі дозволити. Компаньйон Корогодського за роки спільної підприємницької діяльності теж сколотив чималеньку суму – близько ста мільйонів доларів. Але тепер залишає великий бізнес заради шоу-бізнесу.
Мне просто вот это сейчас интересно. Вот этим я хочу заниматься. Заниматься сейчас новыми проектами я не хочу.
Не перевантажує себе справами і Гарі Корогодський. Ось який вигляд має його робочий день.
Утром просыпаюсь, утренний секс с женой, завтрак, потом секс с женой перед работой, а потом работа, немножечко, потом тренировка, еще одна тренировка, а потом опять работа, потом я учу английский, ну, играю с детьми, вечерний секс с женой, и все. <laughs> Это смешно.
Побачення з дружиною за розкладом ще в одного багатія – пакистанського мільярдера Мохаммада Захура. Романтична вечеря в ресторані приправлена музичним експромтом.
Давай перед Рапаном там спой песню.
Special for you. Місяць на небі, зіроньки сяють.
Саме цією піснею чотирнадцять років тому українка Камалія причарувала заморського жениха.
Когда она спела вот «Месяц на небе», что это было настолько просто мощно, сильно, красиво. И мне это понравилось.
Свій статок у п'ятсот мільйонів доларів підприємець збив у металургії, а от інвестує в співи дружини. Щорічні витрати на розкрутку коханої – мізер для одного з двохсот найбагатших людей в Україні.
Ну, у нас небольшой бюджет на Камалию, где-то мы считаем, что где-то на миллион долларов мы тратим.
Усе найкраще до ніг коханої. Концерти, костюми, спецефекти, зіркові дуети та дорогі кліпи. Нічого не шкода, аби Камалія сяяла.
Let the mirror tonight. I'll be Aphrodite.
У дружину вкладає, та й сам талант має. На вечірці в колі друзів Захур заводить рідну пісню.
चाहत के दिए तेरे लिए, तेरे लिए। У меня в репертуаре только индийские песни. Я люблю индийскую музыку, я вырос на этой музыке. Такие песни, да, мы, когда собираемся с друзьями, с родственниками, то, да, поем и в караоке поем.
Велика пакистанська мрія. Металургійний магнат, виявляється, з дитинства хотів стати артистом.
Да, были такие мечты в то время. А теперь, если своя мечта не сбылась, то да, есть жена красивая, поет красиво, хорошо, так а чё бы. Хотя пусть у нее эта мечта сбудется.
Мільйонер на стилі! Ніякого шаблонного костюму з краваткою. Опального російського бізнесмена Євгена Чичваркіна записали в диваки завдяки вкрай незвичному зовнішньому вигляду.
Я люблю независимую, скажем так, одежду. Независимую от устоев, глупостей и принятых каких-то вещей. Я не люблю скучные вещи.
Майже дев'ять років тому один із найуспішніших людей Росії втік від переслідувань до Великої Британії. Та й тут модні смаки авангардного підприємця не завжди розуміють.
Могут абсолютно не очень агрессивно, но какой-то комментарий отпустить. Но они говорят на сленге, который я, слава богу, не понимаю. Я только понимаю, что они шутят по поводу сексуальной ориентации.
Не суди по одежі, суди по справах. Після того, як в Росії Чичваркіну довелося продати найбільшу мережу магазинів мобільного зв'язку, в Лондоні він відкрив маленький винний бутик. І за два роки зробив його прибутковим.
Вино — это важные двадцать процентов моего, наверное, состава крови.
Дозвілля Чичваркін полюбляє аристократичне. У вихідні грає в поло з особами королівської крові, принцем Гаррі та спадкоємцем британського престолу принцем Вільямом.
Принц Гарри играет лучше. У принца Уильяма слишком много королевских обязанностей, у него просто нет возможности тренироваться.
Чим би не займався скандальний російський діяч, у всьому сповідує філософію гедонізму, робить тільки те, що йому подобається.
Удовольствие от жизни — это высшая моральная ценность.
Яскравому життю яскраву обгортку. Гардероб найуспішнішого рантьє України Гаррі Корогодського також вражає уяву. Бізнесмен-оригінал полюбляє вирізнятися з натовпу. Ой, не для нього шиє класичні костюми бренд Бріоні. Хоч так було не завжди.
У меня был период где-то с тридцати по тридцать девять я носил серые костюмчики. Костюм, галстук, рубашечка, манжет выступает на два сантиметра, запоночки, все было классическое. А потом э, надоело и переоделся в цветное.
Оригінальничати так в усьому. Батько чотирьох дітей Корогодський зарікся. Жодної копійки зі своїх статків не залишить у спадок. Каже, усе, що сам заробив, сам і витратить.
Я хочу на себя потратить. Я не хочу оставлять деньги. И дети с этим согласны. Собственно, что им остается?
Чим би багатії не тішились, аби не сумували. Витратити все до копійки на себе чи покласти скарби світу до ніг коханої, бути смішними, приголомшувати зовнішнім виглядом чи провокувати шаленими витівками. Їм будь-які дивацтва по кишені. Їхнє життя точно не назвеш нудним.